Політолог Ігор Семиволос. Є можливість прокоментувати, пане Ігоре, з ваших вуст, так мовити, цю ситуацію, яка трапилася от сьогодні о 10:20 в Туреччині, в Стамбулі. Тож, ймовірно, на вашу думку, хто спричинив цей вибух і задля чого?
Бачите, доброго дня. Я думаю, що поки завчасно говорити про те, хто здійснив цей вибух, скоріше за все, найближчим часом ми отримаємо цю інформацію в повідомленні. Очевидно, мені здається, що відповідальність за цей вибух цілком може взяти Даєш, Ісламська держава. Не виключено, звісно, що це зробили курди, хоча, чесно кажучи, почерк явно не курдський, тобто це, скоріше всього, все-таки не здійснили курди. А скоріше за все, це здійснили Ісламська держава, Даєш.
Скоріше за все, хто це? Угу. Ну, а ви як є директором, ви очолюєте Центр близькосхідних досліджень, власне, як би ви в цілому прокоментували ситуацію, ну, в тому числі і по Сирії, зокрема, останні заяви Путіна стосовно того, що, ну, та ж сама Туреччина, вона, як така досить потужна країна, не мала б шукати допомоги в НАТО, захищаючись від ІДІЛ, і так само він не готовий говорити про те, що Башар Асад може розраховувати на прихисток Росії, але в тому числі Росія його підтримує.
Ну, бачите, це прям напрямую це з цим терористичним актом ніяк не пов'язано, звісно, оскільки цей терористичний акт, він в першу чергу спрямований на створення атмосфери страху і на підрив туристичної індустрії в Стамбулі. Це сигнал турецькій владі і турецькому народу, що вони не захищені навіть в таких захищених місцях, як Султанахмет в Стамбулі, тобто в центрі історичного Константинополю. Стосовно всіх інших речей, зрозуміло, що можна коментувати Путіна і, очевидно, його ставлення до Туреччини сьогодні, воно накладається на всі ті події, які відбувалися раніше з збиттям військового літака російського, на реакцію таку історичну Росії на цю подію, відповідно згадування всієї російсько-турецької історії. Йому так чи інакше обставини, які зараз існує або які створюються сирійською війною, вони обмежують можливості гравців. Гравці можуть виконати лише певні функції. Тобто це як те, що робить зараз Росія в Сирії, тобто допомагаючи режиму Башара Асада втриматися при владі. Це максимум, на що вона здатна, і очевидно, що цей переговорний процес, який чи то він розпочнеться, чи він припиниться, навіть не почавшись, буде залежати від цілої низки обставин, в тому числі, можливо, навіть від цього терористичного акту. Тобто, в залежності від того, хто бере на себе відповідальність, в залежності від того, як турецька влада буде інтерпретувати цей терористичний акт.
Пане Ігорю, я просто чому запитав саме про це? Ви ж самі сказали, що, скоріш за все, це ІДІЛ, а так чи інакше, але все пов'язано. Ми знаємо, що Росія там якось частково, не частково, але все ж підтримує тероризм, зокрема ІДІЛ як організації. Згадуючи терористичні акти у Європі, ми знаємо, що там приток туристів досить суттєво зменшився. То чи не можна вважати, наприклад, що це так само у відносинах між Росією і Туреччиною така от продумана стратегія, щоб, а якщо росіяни не відпочиватимуть у Туреччині, то ми вам зробимо так, що європейці до вас не їздитимуть?
Ну, бачите, це можлива інтерпретація. Особисто я б не брав на себе таку відповідальність, у такий спосіб інтерпретувати цю подію. А я коли казав, що це скоріше за все ІДІЛ, я мав на увазі, що скоріше за все ІДІЛ візьме на себе відповідальність. Це знов-таки не означає, що це однозначно ІДІЛ це здійснив, тому що ми знаємо, що часто ІДІЛ просто бере відповідальність за будь-які теракти, які здійснюються в світі для того, щоб підняти свою соціалізацію, капіталізацію. Тобто це трохи інше. Про те, що чи це відлякає туристів від Стамбулу, чи це зруйнує туристичну галузь в Туреччині, ну, казати складно, хоча зрозуміло, що цей терористичний акт був спрямований безпосередньо проти західних туристів, і якщо, ну, тут знов-таки треба підтвердити, чи це був терорист-смертник, чи це був прихована бомба, в залежності від того можна там дистанційне управління, можна відповідно робити якісь певні висновки. Поки що ми маємо занадто мало інформації для того, щоб говорити впевнено.